А він ніби все ще живий, десь там, ще на полі бою, згораючи сам, іншим освітлює шлях собою. А він десь там, де вибухи, попіл і грім гармат, де життя рветься від болю, де подих ціною у сотні тисяч карат Україну рятує собою. Вже не тут, відчиняє ворота раю і дотиком янгольських крил Україну свою обіймає. Вже не тут, не горить, не згорає. Лиш усмішку на світлім синовім лиці мамине серце завжди пам'ятає.
Коли народився Юрій, і розкажіть трішки, будь ласка, про його дитинство, якою він був дитиною, чим захоплювався, що любив?
Юра народився в травні, третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, був бажаною дитиною і, ну, так як всі, пустливий, веселий, і, ну, завжди в нього була дуже чарівна посмішка. Він ніколи не був злопам'ятним. І, ну, його любили не тільки ми, родина, його любили всі сусіди. І в селі багато його, навіть так, якщо він ішов, зачіпали його, щоб він засміявся і щось сказав. Він в дитинстві дуже цікаво шепеляв. І, ну, мова була цікавою, тому хотіли послухати його. В школу ходив, ну, навчався, в нього були здібності до навчання, але він не хотів навчатися, не, не любив навчання. Навіть вчителька розказувала мені, каже, в понеділок сидить, дивиться в вікно і каже, правда, що вівторок, середа, четвер, п'ятниця, і вже будуть вихідні. Він чекав цих вихідних. Ну, вже старшим був, то в старших класах, то у нього друзі з'явилися, він був щирою людиною. І ця посмішка в нього завжди, він нею зачаровував всіх. Навіть на фотографіях на всіх він завжди посміхається. І в відео, де знімається, він посміхався.
Ця посмішка весь час в мене в очах. Даже будучи вже мертвим, так вигляд такий був з посмішкою.
Якими були захоплення його, про що він мріяв?
Любив, спортом займався, футболом, вратарем був Варварівської команди, йому подобалося. І вже коли він служив в армії, коли приїжджав в відпустку, бігав, не, ну, якби підтримував форму кожен день, бігав і біг, біжучи по селі, тому що у нас нема таких можливостей, то він забігав в школу на спортивний майданчик і займався там. І хлопчики, які там були, дивились на нього, захоплювались, і він їм показував деякі вправи на турніку, вчив їх. Уже старшим, коли вже працював, купив собі мотоцикла, теж любив на ньому їздити. І мотоцикл не простий, а такий, що міг їздити по бездоріжжю з такими колесами. Прокатав цих хлопчиків по селі, провіз, то вони теж задоволені були. Навіть один казав, що я буду так, як Юра. Він був для нього як куміром. Друзі його любили, і він цінував дружбу. Він ніколи не залишить в біді товариша, і це для нього було важливо. Дружба, честь.
Військовим він став свідомо, чи це як це відбулося?
Ну, йому принесли повістку до армії, коли йому виповнилось двадцять років. І він не захотів, щоб, ну, як зазвичай зараз робиться, відкупитися можна було. Він сказав, ні, я не каліка, раз так сталося, раз мені принесли повістку, значить я піду служити. Коли зразу ж, ще навіть не прийнявши присягу, він вирішив підписати контракт. Чим було це викликано, я не знаю. Він поставив нас перед фактом. Я підписую, я подав рапорт на контракт. А вже коли мав закінчитися, скінчитися контракт, то він сказав мені, що я не хочу повертатися на гражданку, я буду вчитися на офіцера і буду військовим.
Захист України став покликанням серця, особливо після повномасштабного вторгнення.
Ніколи не скаржився, що важко. Основне завдання воїна – прикривати роботу саперів, що він і робив самовіддано, виважено, сумлінно.
Розкажіть, будь ласка, про його службу в армії, в Збройних силах. Де він був, де служив?
Він попав в десантники, ну що він буде десантником, це було ще в Полонському військкоматі, нам сказали, що його готують до десантників. Коли в Хмельницьку він чекав, каже, завтра мають приїхати покупці і буде співбесіда. Вже я телефоную, питаю, що там, що тебе питали. Е, нічого. Кажу, як нічого? Він, ну мама, ну що я винен? Е, назвали моє прізвище, я встав, вони подивились, кажуть, сідай. Ну, в нього всіда, він з дитинства займався спортом, помагали, ми ж в селі тримаємо господарство, діти у нас були приучені до фізичної праці, тому він був спортивно накачаний і високий, гарний, тому у нього фізичні дані були для десантника. І попав він в Львівську десантно-штурмову бригаду. Дуже пишався нею, казав, що це елітні війська, і перевестися поближче додому, чи в Житомир, чи в Хмельницький, він відмовився. Це елітні війська, і я їх не проміняю ні на що. Ну, вже під час війни сталося так, що його командир попав в плен, рятує, в полон, рятуючи е, життя побратимів. І керівництво змінилося, і щось там, видно, пішло не так. Чому, я не знаю, він мені не казав, але він вирішив змінити бригаду і перевівся в сорок сьому бригаду Магура. Це теж елітні, враховують, ну, рахуються елітні війська. Я читала про них в інтернеті, що туди брали не всіх під порядок, а треба було пройти випробування.
У вересні дві тисячі двадцять другого року Юра отримав медаль захисника вітчизни, а вже у листопаді наступну нагороду – нагрудний знак за зразкову службу.
Є нагороди, за що отримав?
Ну, першу нагороду, саме перше, він отримав за ще до повномасштабного вторгнення. Він був в АТО, так як ми називаємо. Тобто це перша його нагорода. За, за вісім місяців він ніс там службу, ну, якби теж ризикував життям, тому що ми знаємо, що Луганська область там неспокійно. Він розказував, розповідав, що Мирне населення незадоволено їхньою присутністю. І там було нелегко, непросто, навіть з тої позиції, що мирні жителі могли здати їхні позиції. І ну, його відзначило його керівництво, значить, було за що.
Найважче запитання, як загинув?
Ну, вони прийшли з завдання, і в Оріхово, це Запорізька область, вони під'їхали до пункту незламності з метою помитися, тому що кілька днів були на завданні. І туди був приліт авіабомби. Один. Так як мені сказали, що вони кинулися рятувати людей, і слідом був другий. Хоча були такі репліки, що хто їх відправив, знають, що за першим прильотом обов'язково буде другий, який мали право. Знаючи свого сина, він не ждав від, ну, що, наказу, він просто кинувся рятувати людей, тому що такий він був. І не один він кинувся. Люди потребували допомоги, тому що там були і поранені. І так сталося. Напевно, так треба було.
Ми говоримо, герої не вмирають, бо вони живуть у нашій пам'яті і наших серцях. В рідне село Юрій повернувся на щиті. Односельчани зустрічали траурний кортеж на колінах і зі сльозами глибокого жалю. Ми говоримо, небо забирає найкращих. Серед них і Юрій Куций, справжній воїн світла, той, хто, згораючи сам, освітлював шлях іншим, рятував, захищав, прикривав. До останнього залишався вірним сином України, мужнім і безстрашним воїном. А його слід на землі – це маленький хлопчик Владислав, якому незадовго до загибелі Юра став хресним татом. Ми пам'ятаємо.